Catedra Limbilor Române și studenți. Un număr oarecare de studenți.
Ui, ui.
Uitați-vă acolo la aparate.
Bravo!
Da? Sau invers, cum vreți.
Сьогодні з вашою допомогою, з допомогою з уряду Румунії ми відкриваємо цю аудиторію, яка предназначена для навчання студентів саме на цьому відділенні і спеціальності румунська мова і література. Дякую вам за цю співпрацю. Дякую Тарасу Омеляновичу за те, що він є таким дуже хорошим містком, людським містком між нами і вами.
Mureș.
Mulțumim tare mult!
Дякуємо. Ușile universității noastre vă sunt larg deschise. Ідея основна була створення класу, тобто приміщення і обладнання, яке б давало можливість студентам працювати і вдосконалюватися, здобувати ази перекладацької діяльності. Тобто продовження цього проекту — це закупівля перекладацької техніки, тобто це мається на увазі навушники та передавачі, відповідно мікрофони, і створення перекладацьких кабінок.
Sunt de ieri aici în Ujgorod, dar este evident cel mai revoluționar.
Cuvântul domnului președinte.